Гаразд, я хочу розповісти вам одну історію. Це один із моїх найкращих друзів і людина, завдяки якій ви бачите такі гарні обложки. Повернемося на декілька днів назад. Ми почали сперечатися про те, хто може з'їсти більше їжі. І в кінці було сказано вот що.
Ну я би міг спокійно з'їсти двадцять тисяч калорій.
Та ні, ні, це, це неможливо, ні, ти не з'їсиш.
І ця відповідь мене розлютила. Я вирішив довести йому, що він не правий, тому в цьому відео я спробую спожити двадцять тисяч калорій всього за двадцять чотири години. На годиннику двадцять три сорок чотири, і це означає, що до початку челенджу залишається шістнадцять хвилин. І план в мене такий: до сну спробувати з'їсти дві з половиною — три тисячі калорій. Ну що, у нас тут піца, Кока-кола і великий снікерс. Ну що, давайте зробимо це. І стільки калорій я з'їв за п'ятдесят вісім хвилин. Наступного ранку я почував себе не самим кращим чином, але треба продовжувати набирати калорії. Ну що, любі друзі, у нас сніданок. Тож, у нас тут такі шоколадні подушечки Lion, далі йогурт і кава. Загалом тут приблизно десь тисяча сімсот — тисяча вісімсот калорій. Я думаю, це непогана така загрузка перед тренуванням. Далі я поїхав на тренування по боксу для того, щоб покращити свій апетит і з'їсти якомога більше калорій. Після чого беру собі Макдональдс, де дуже багато калорій. І можу сказати, що вже саме з цього етапу починається саме веселе. Але я не маю програти йому. Тому продовжуємо. Далі в нас шість таких пончиків, де приблизно дві тисячі з чимось калорій. Іде насправді важко, але я знав, на що я йду, тому що вже не перший раз я граю в ці ігри, вже маю невеличкий досвід.
Але можу сказати, що насправді ну, цього разу іде якби чуть легше, ніж тоді. Е, можливо, я просто став сильніше, мій шлунок став більше.
Хух, ці пончики. Коли я їх їв, я почував себе вже дуже погано. Дуже багато цукру було в моєму організмі. Але на цьому етапі було вже з'їдено дев'ять тисяч вісімсот двадцять три калорії. І здаватися ще дуже рано. Далі з'їдаю триста грам морозива і, роблячи всі свої справи паралельно, їм шоколадку Мілку. За весь цей час я з'їв стільки всього, але мені потрібно продовжувати цей челендж. Єдина моя мотивація була це довести, що він не правий. Я справді намагався зробити все від себе можливе. Але зрештою, я зупинився.
Для мене цей челендж закінчився. Так, можливо, того дня я був занадто оптимістичним, але загалом я спожив дванадцять тисяч двісті вісімдесят дві калорії. Так, я не зміг, але хочу дати вам візуальне уявлення про те, скільки я насправді з'їв. Добова норма людини п'ятдесят-сімдесят грам цукру. Я ж в цей день з'їв чотириста дев'яносто один грам, що приблизно в дев'ять-десять разів більше за добову норму. Тому такі результати. Дякую, що дивилися це відео. Побачимось наступного разу.